Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: Кабінет міністрів України затвердив фінансовий план «Енергоатома» на поточний рік. Петро Котін провів засідання штабу з добудови енергоблоків на ХАЕС та зустрівся з працівниками ЗАЕС, які залучені до будівництва. На ХАЕС діють курси з вивчення англійської мови для керівників та персоналу підприємства. Звіт про надану допомогу ЗСУ від хмельницьких атомників. Відкрито реєстрацію на благодійний спортивний захід Blue Lake Sprint Triathlon. Про це та інше у продовженні випуску. Кабінет міністрів України на своєму засіданні затвердив фінансовий план АТ НАЕК «Енергоатом» на 2024 рік. Відповідне розпорядження про затвердження фінансового плану акціонерного товариства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» на 2024 рік оприлюднене на офіційному сайті уряду держави. Відтак, після затвердження головного фінансового документа компанії, «Енергоатом» матиме змогу отримати запланований прибуток та продовжити реалізацію технічних і соціальних проєктів. Затвердження фінансового плану є важливим кроком до стабільної роботи компанії в умовах сучасних викликів. Це рішення сприятиме посиленню енергетичної незалежності України. «Енергоатом» продовжить працювати над забезпеченням стабільного енергопостачання для населення та промисловості. 30 травня під головуванням керівника АТ НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна відбулося засідання штабу з добудови блоків номер 3 та номер 4 Хмельницької АЕС. Очільник НАЕК заслухав доповіді щодо стану виконання робіт на майданчику майбутніх енергоблоків, забезпечення науково-технічного супроводу на різних етапах ремонтно-відновлювальних робіт та залучення висококваліфікованих працівників ЗАЕС до будівельних робіт, а також створення відповідних умов для їхнього проживання не лише в Нетішині, а й у сусідніх містах, зокрема у Славуті та Острозі. Важливим результатом наради стало підтвердження помітних зрушень у ремонтно-відновлювальних роботах, що дозволяє виконувати завдання відповідно до графіку. За словами керівника компанії, уже найближчим часом законопроєкт про добудову енергоблоків номер 3 та номер 4 на Хмельницькій АЕС буде розглядатися на засіданні профільного комітету Верховної Ради України з подальшим винесенням на голосування до сесійної зали. У межах робочого візиту на ХАЕС Петро Котін зустрівся з працівниками Запорізької атомної електростанції, які залучені до будівництва нових енергоблоків. На зустрічі, до якої долучились близько 200 атомників ЗАЕС, обговорили питання працевлаштування, добудови нових блоків, проживання та перспектив для тих, хто працює задля розбудови української атомної генерації. Керівник «Енергоатома» Петро Котін закликав працівників найбільшої атомної електростанції в Європі, які вимушено перебувають у простої, працевлаштовуватись у інші філії компанії, адже на багатотисячний колектив атомників чекає багато роботи. Велика родина атомників готова допомагати один одному. Сьогодні фахівці ЗАЕС допомагають розбудовувати Хмельниччину. А потім Хмельниччина допомагатиме відбудовувати ЗАЕС після рашистської навали, наголосив він.
Українська атомна енергетика розвивається та активно інтегрується у європейський простір. З включенням вітчизняних АЕС до Паризького центру ВАОС горизонти професійних комунікацій енергетиків значно розширилися. Необхідність глибшого вивчення англійської мови виникла і на Хмельницькій атомній електростанції. З цією метою у навчально-тренувальному центрі уже кілька років поспіль діють курси англійської мови, які проводяться головним чином для керівників вищої та середньої ланки управління, а також персоналу, який найбільше контактує з іноземними фахівцями. На курсах, які проводяться досвідченими інструкторами з власними методиками викладання, вивчаються теми найбільш актуальні у ядерній галузі, а їх ефективність підтверджується участю фахівців ХАЕС у міжнародних заходах. 4 червня цього року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про застосування англійської мови. Цей законодавчий акт має на меті офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. 5 червня у світі відзначили Всесвітній день охорони довкілля. Важливу функцію забезпечення екологічної безпеки та моніторингу стану довкілля на Хмельницькій АЕС виконує відділ охорони навколишнього середовища. Його працівники регулярно здійснюють відбір проб води, ґрунтів, донних відкладень та повітря для аналізу. За час роботи відділу з 1989 року вже накопичено величезний масив даних, результатів хімічних аналізів, які свідчать про задовільний стан навколишнього природного середовища на Хмельницькій АЕС, санітарно-захисній зоні та зоні спостереження. Унікальна флора і фауна регіону говорить про гармонійне співіснування Хмельницької АЕС з довкіллям. Тож жителі регіону можуть бути впевнені у безпеці свого здоров'я та чистоті довкілля. Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Збройні сили України, направляючи частину власних коштів на спецрахунок НБУ та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». Завдяки зусиллям працівників ХАЕС на потреби захисників перераховано вже майже 317 мільйонів гривень. За останні 2 місяці волонтерами було закуплено та передано евакуаційний автомобіль «Багі», 11 антидронових систем, 40 квадрокоптерів, 8 тепловізорів, 18 терміналів Starlink, 11 зарядних станцій, 8 оптичних приладів, а також радіостанції, військову амуніцію, інструменти, запчастини та оргтехніку на загальну суму у понад 6 мільйонів гривень. Крім того, атомники ще перерахували частину винагороди за підсумками роботи за 2023 рік, а це майже 41 мільйон гривень на реалізацію ініціативи «Рій дронів». Продовжуємо підтримувати Збройні сили та наближати нашу перемогу. 6 липня поблизу одного з наймальовничіших місць Хмельниччини Голубих озер відбудеться черговий благодійний спортивний захід Blue Lake Sprint Triathlon, організований Хмельницькою АЕС. Дистанція триатлону передбачає три етапи: заплив на 750 метрів, велозаїзд на дистанцію 20 км та 5-кілометровий забіг. Цьогоріч організатори запропонували два варіанти проходження дистанції – індивідуальний та командний у вигляді естафети. Реєстрація учасників вже розпочалася та завершиться за 24 години до офіційного старту.
Атлети, які зареєструються в день заходу, зможуть взяти участь у триборстві, проте не будуть претендувати на нагородження. Посилання на реєстрацію з правилами та вимогами для участі у змаганні розміщені на офіційних сторінках філії ВП ХАЕС у соціальних мережах. Проведіть чудовий спортивний день та зробіть свій внесок у перемогу України. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!